Уважаемые друзья, я хочу пригласить к выступлению Лаврюка Андрея Васильевича, председателя Киевской городской организации
Наш логотип.
Аж з Полтави приїхав.
Свободных профсоюзов железнодорожников Украины.
Так.
Давайте по вимогам. Що вас турбує?
По вимогам сьогодні день дій залізничників всього міра. Значить, сьогодні ми прийшли до Кабінету міністрів з вимогою, єдина, яка передбачена не тільки Конституцією України, а й законодавством про залізничний транспорт. З Дня Незалежності України жодної копійки не виділялося на розвиток залізничного транспорту, що приводило до його занепаду як не тільки рухомого складу, а й інших професій залізниці. І таким чином все підготовлювалося до того, що держава вона не спроможна, а от якщо прийде господар, він буде спроможний. Але це все було завчасно підготовлено. Нам пропонують створити ПАТ, що це буде державна компанія, але якщо закидають умови, що локомотиви можна передавати в частні руки, то це вже приватизація.
Ну, що ви маєте на увазі господар? Прийде господар.
Ну, на залізниці є багато господарств. Колійне господарство, пасажирське господарство, локомотивне господарство, тобто багатопрофільна, і всі господарства працюють на одне – забезпечення перевезень як вантажів, так і пасажирів на території і за кордоном.
Тобто головна вимога – це те, що не виділяються кошти на...
Так, сама головна вимога – це те, що не виділяються кошти, до цього ще йдуть контракти провідникам, і там ще декілька пунктів, як по заробітній платі, вона на самому останньому місці. Але ж якщо будуть виділятися кошти на розвиток залізничного транспорту, то ті кошти, які напрацьовує залізниця, можна буде виділити на підвищення зарплати, на забезпечення соціальних вимог. Практично у нас вони відбираються тільки в зв'язку з тим, що не виділяється жодної копійки.
А на що саме треба виділити, окрім зарплати і соціальних виплат? На техніку, можливо, ремонт.
В першу чергу повинні виділятися тільки на ті види, які безпосередньо пов'язані з забезпеченням безпеки руху. Тобто це перевезення вантажів, а також пасажирів.
А що з цим законом про залізницю?
Його як при Азарову поховали, і так кожен раз його переглядають, але ж він не діє. Практично та влада, яка зараз знаходиться і обіцяла реформи, вони зовсім не діють.
Тобто ви ще вимагаєте реформи в сфері...
Так, реформа повинна бути, але не в такому вигляді, яким нам подають. Ми готові за реформу, але реформа повинна, коли проводиться реформа, це робиться те, що приносить прибуток, задоволення і користь не тільки отраслі, але й тим людям, які користуються залізничним транспортом. На сьогоднішній день такого немає. Все в занепад, все в занепад.
А що саме має бути в реформі, на вашу думку?
Повне перезавантаження. Повне перезавантаження. На сьогоднішній день працюють і влаштовуються ті люди, які не тільки не повинні керувати, починаючи із структурного підрозділу і до верха, але яких взагалі не можна допускати до залізниці.
Тобто вас не влаштовує керівний склад?
Керівництво може не влаштовує, але ті люди, які не проводять, тормозять, відбирають і не зважають на те, що є вимоги не тільки до виконання робіт, але саме головне, що в цьому виді ніхто не хоче бачити, це забезпечення безпеки руху.
Слово предоставляется Тимошенко Вениамину, представителю независимых авиационных профсоюзов Украины.
Ми не хочемо дійти до того, що ми повинні скривати потім, де когось придавило, когось убило, а це все скривається.
Доброго дня, друзі! Зі святом вас! Сьогодні дійсно велике свято, всесвітнє, День спільних дій за гідну працю.
Ми не хочемо цього, ми хочемо хорошу реформу, яка є корисні наслідки.
І ви знаєте, от скільки часу проходить, а змінюється
На сьогодні реформа тільки забрати і все.
Як часто бувають такі випадки з безпекою руху, що когось там придавило, ви кажете?
тільки обличчя стінами, Верховної Ради, адміністрації президента і так далі і тому подібне.
Ні, ну придавило чому? Якщо хід поїзда або ще щось, дай Бог, щоб це без жертв.
Проходять революції, проходять часи, а все залишається так само.
Але якщо з жертвами, у Росії, як ми знаємо, за неділю, там є також вільна профспілка, за неділю проходило близько 7 крушень поїзда.
Ми живемо в злиднях, влада бреше і краде, краде і бреше. Ми маємо жалюгідну заробітну плату мінімальну, ми маємо жалюгідну мінімальну пенсію, ми маємо 100% безправ'я на майже кожному робочому місці.
Але оголошувалось деякі. І ми не хочемо цього, щоб ті скриваються, а ті показують. Розумієте? От давайте ми хочемо наладити роботу таку, щоб це все працювало. На сьогоднішній день керівники структурних підрозділів, я з багатьма спілкуюся, вони не знають, що робити.
І задайте питання, чому це? І я вам скажу, для мене особисто це дивина, що ми не боялися стояти насмерть на Майдані, воюючи проти тиранії.
Люди скорочуються, все скорочується, а вимоги ставляться такі, що давай, давай і давай.
І ми до смерті боїмося сказати ні своїм роботодавцям, а фактично не роботодавцям, а роботоргівцям.
В зв'язку з тим, що давай, це може привести до дуже негативних наслідків, так як і подовження робочого часу залізничників.
Ми продовжуємо без зарплати, без умов праці працювати, працювати і працювати.
Машиніст їде 12 годин. Хоча європейський варіант, машиніст може виконувати роботу з користю 4 години максимум.
На сьогоднішній день заборгованість виплати заробітної плати вже, мабуть, 4 мільярди гривень.
Далі все йде на автоматі.
І мерзотники, які сидять за цими стінами, за тими стінами, і що там в адміністрації президента,
Так от пасажири їдуть і їх везуть на автоматі. Цього не можна допустити.
А до скількох годин подовжили час робочий машиніста?
вони не сприймають нас як народ.
До 12 годин, хоча законодавством передбачено 7-годинний робочий день, 8-годинний робочий день.
Ми для них біомаса, яка буде безкоштовно працювати на їх фабриках, крутити це колесо.
І в Європі, як її там не гадять і не гудять, там є встановлена межа, за яку вони не переступають.
Ми просто звикли до такого рабства, з якого не знаємо, що робити.
Це називається забезпечення безпеки руху, а також перевезення вантажів.
Ми всі маємо зрозуміти, що дії можуть привести до якогось результату.
У нас на це не звертають уваги. У нас давай, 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 аби був прибуток, потім цей прибуток з Укрзалізниці забирають, а в Укрзалізницю нічого не повертається.
Не можна сидіти вдома біля телевізора і жити від виборів до виборів.
Це зараз 12 годин, а раніше скільки було?
Ми маємо самі не просити оцих от напівлюдей, які не вважають нас за людей.
Не більше 9, а в приміському русі не більше 10.
Не просити дайте нам мінімальну заробітну плату, дайте нам якісь гідні умови праці.
Потім хтось сказав, що якщо збільшити то ще на 2 години, то можна деякі депо прибрати, а когось накриває бригада.
Ми маємо тиснути на них таким чином, щоб вони боялися
Це називається плече в пояс.
Збільшили до 12 і можна скорочувати депо, а також працівників.
Дії. Що може робити профспілка? Так, можна ходити на акції, водити
Це з метою скоротити особовий склад машиністів, так?
Так.
хороводи, співати пісні.
А як давно цю норму прийняли, це подовження годин?
А завтра знову приходити на роботу і працювати за 1200 гривень, які також не платять, до речі.
Ця норма прийнята буквально років 7. Зробили її з нововведенням теж, як давайте що-небудь нове введемо, як передовики і все інше.
Для профспілок найпотужніший інструмент – це страйк. І саме зараз, ви знаєте, Революція Гідності дала цей інструмент.
Але є інструкції, є певні правила технічної експлуатації.
У свідомості людей має щось змінитись.
А саме головне, медики, медичні заклади, вони проводять наш огляд і списуються локомотивні бригади.
Не що змінитися, люди мають почуватися вільними і взагалі-то людьми. І слово «страйк» для профспілківців і для кожного працюючого це має бути найкраще слово.
Пришвидшений рух при роботі в такому режимі 3, 4, 5 років і бригада списується з поїзні роботи, якість
А слово «страйк»
На
здорова.
для оцих має бути просто
пенсію чи у вільне плавання?
Ні, в зв'язку з тим, що бригади напрацьовуються, тиск завищений, і хвороби різні, і все, що можна.
жахом. Серед нас стоять мої друзі, колеги і побратими.
Це негативно
Зал офіційних делегацій. Ми оголосили перший в історії України страйк на транспортному авіаційному підприємстві.
відобразується на здоров'ї локомотивних бригад, в першу чергу. В другу чергу, це ще на тому витягується те, що бригади за рахунок свого здоров'я ще не йдуть крушення і ще що-небудь.
Покидьків фактично здійснювали рейдерське захоплення державного авіаційного підприємства.
Це витягується за рахунок здоров'я бригади.
Там і команда Порошенка була, і всі, кому потрібно було.
А коли бригада виходить на пенсію, дають зменшену пенсію, і ця пенсія зараз вона нічого з тими цінами.
Вони просто крали і намагалися вкрасти це підприємство. Ми не дали, ми оголосили страйк. Ми повернули людей на роботу, яких
От все, що воно все пов'язується.
Ви вже на пенсії чи
незаконно звільнили. Ми повернули заробітні плати, які
Так, я вийшов на пенсію.
скільки ви отримуєте пенсію?
незаконно забрали.
Рік.
І що ви думаєте, стало трендом?
А пенсії скільки отримуєте?
5800, 400 відраховують, і зараз це 5.
Ні. Більшість продовжує працювати за 1200 гривень, які також не сплачують.
Добре, дякую.
Будь ласка. Це взагалі.
Поруч з нами